Шановне товариство, дорога Ольга Анатоліївна, я би не вийшла говорити з позиції, так би мовити, своєї справи, художньої реставрації, а не цілого комплексу. Але не можу не сказати, що настільки своєчасно вийшла ваша книга. Але навіть більше того скажу. Настав нині час занепаду реставрації. Де реставратори? Де їх навіть в залі цьому побачити, архітектори? Їх нема. А це справді ви зробили те, чого би варто було чекати, але не від всіх пересічних реставраторів, але таких, які були ви разом з вашою мамою. Пригадайте, за правилами, саме підсумком реставраційної роботи має бути публікація. А дуже багато опубліковано саме фахівцями-реставраторами книжок. На превеликий жаль, інколи різного напрямку мистецтвознавці тлумачать трошечки по-своєму. Інколи обходять навіть ті артефакти, які здобуті реставраторами. А у вас це настільки природньо, настільки потрібно, а голове так мало би бути, якби суспільство розуміло цю святу справу, справу збереження нашої культури. І через те я ще раз вітаю вас, хоча знаю і за нами деякі гріхи, але ми нічого не могли зробити, працюючи в Петропавлівській церкві і віднайшовши фрагменти раннього 16 століття, якщо не помиляюсь, часу, розписи, які прийшла церква, все перешпаклювала, перекрила і знищила фактично. А матеріалів для публікації у нас ще дуже замало. Але я дещо розшукаю, якщо вчасно, так би мовити, не викинуть і звідси нашого архіву, а він ще зберігається. Через те сьогодні велика радість. Сьогодні справжнє свято високої науки, реставраційної справи і патріотизму. Дякую вам за вашу роботу.